Вітаю! Рада вас бачити, що завітали до мене. Сьогодні будемо разом дивитись на карти, слухати, що вони нам скажуть, і шукати відповіді на важкі питання. Сідайте зручненько, беріть чашечку чаю, бо розмова буде щира і від серця. Ну що, давай подивимось, що карти скажуть про те, які сценарії завершення війни наразі існують. Питання важке, болюче, але карти інколи показують не один кінець, а кілька доріг одразу. Паж Пентаклів, то про початок з малого. Це не гучна перемога і не різкий фінал. Це сценарій, де війна може завершуватись поступово через дрібні, але реальні кроки, домовленості, замороження, поетапні рішення. Карта показує ресурсів обмаль, всі вчаться на ходу, рахують кожну копійку, кожен снаряд. Тут сценарій такий: не все й одразу, а довгий шлях, де спершу стабілізація, відновлення мінімального, навчання жити після втрат. Королева кубків – це біль, співчуття і людські емоції. Цей сценарій говорить, що завершення війни може прийти через втому і співпереживання. Коли світ уже не може дивитись на страждання, коли рішення приймаються серцем, а не тільки холодним розрахунком. Але є й інша сторона. Ця карта показує, що нас можуть жаліти, але не завжди готові реально допомагати так, як треба. Дурень. То дуже серйозна карта, як не дивно. Це непередбачуваний сценарій. Різкий поворот, новий шлях, якого зараз ніхто не планує. Це може бути щось несподіване. Внутрішні зміни, помилка однієї зі сторін, подія, яка перевертає всю гру. Дурень каже, завершення війни може прийти не так, як думають аналітики й політики. Карти не показують швидкого і легкого фіналу, на жаль. Але показують, що кінець можливий, просто він буде незручний, непростий і не такий, як ми всі мріємо. Бережіть себе, тримайтесь, і нехай Бог вас охороняє. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи покращиться ситуація з опаленням в українських містах до кінця січня. Бо ситуація дуже складна. Колісниця. Це рух і боротьба. Карта каже, ситуацію не пустили на самоплив, її буквально тягнуть силою. Це аварійні бригади, термінові рішення, латання там, де вже прорвало. Поліпшення можливе через напружену роботу, часто в стресі і поспіху. Тут не про комфорт, а про аби було. Колісниця показує, що процес іде, але він нерівний. Король мечів. Холодний розум і жорсткі рішення. Це про накази, графіки, обмеження, чіткі правила. Карта каже, покращення можливе через дисципліну, ліміти, черги, пріоритети для критичної інфраструктури. Не всім однаково дістанеться тепло.
Де стратегічно важливо, там дадуть, де ні, можуть тримати мінімум. Це не карта турботи, це карта як правильно з точки зору системи. Королева жезлів – це тепло, люди і витримка. Вона показує, що багато тримається на людях. Місцева влада, комунальники, волонтери, прості працівники, які не здаються. Карта тепла є, але воно нестабільне, скоріше спалахи, ніж рівне тепло. Десь справді стане краще, десь виручать альтернативні рішення, генератори, локальні ремонти. Карти кажуть так: до кінця січня ситуація з опаленням частково покращиться, але не всюди і не рівно. Це буде результат боротьби, жорстких рішень і людської витримки, а не спокійної стабільності. Комусь стане тепліше, комусь трохи, а комусь доведеться ще терпіти. Подивимось, що карти скажуть, чи піде Україна на територіальні поступки через терор енергосистеми і відсутність тепла в будинках. Питання дуже важке, бо тут і холод, і страх, і життя людей. Двійка пентаклів. Це балансування на межі. Карта показує, що ситуація справді хитка. Держава змушена жонглювати тепло, світло, фронт, економіка, люди. Постійно щось не встигає, постійно треба вибирати, де латати дірку. Але важливе, ця карта не про здачу, а про тримання рівноваги, навіть коли руки тремтять. Так, важко, так, тиснуть. Але рішення ухвалюють не з паніки, а з розрахунку, як витримати далі. Туз пентаклів – це шанс вистояти. Це ресурс, який ще є або може з'явитись. Карта каже, попри терор енергосистеми, основа ще тримається. Є розуміння, що поступки територіями – це не вихід, бо це втрата майбутнього. Туз показує, краще пережити холод і нестачу, ніж віддати те, що потім уже не повернеться. Тут про надію, що рішення шукатимуть у відновленні, підтримці, запасних варіантах, а не в капітуляції. Трійка мечів – це біль без прикрас. Вона каже прямо, людям дуже боляче, холодно, страшно. Є злість, розчарування, внутрішні рани. Ця карта показує, що навіть якщо територіальних поступок не буде, страждання нікуди не діваються, ціна дуже висока. І рішення даватимуться через сльози, втрати, важкі розмови в суспільстві. Карти показують так. Україна зараз балансує на межі, тиск через холод і терор страшний. Але територіальні поступки не виглядають як вибір, на який підуть легко або свідомо. Швидше будуть тягнути, терпіти, шукати ресурс, ніж віддати землю. Тримайтесь, люди добрі, хай Бог дає сили пережити це все, бо карти показують, дух ще не зломаний.
Подивимось, що карти скажуть, чи дійсно росіяни найближчим часом запустять Орешника по Україні. Питання тривожне, люди налякані. Трійка пентаклів – це підготовка і узгодження. Карта показує, що там іде спільна робота, не один дурний вирішує. Це наради, плани, перевірки, обговорення, чи варто, чи готово, який буде ефект. Але важливо, ця карта більше про процес, ніж про результат. Тут багато технічних і організаційних моментів. Страшний суд. А оце вже серйозна карта. Страшний суд – це залякування, демонстрація сили, спроба викликати шок і паніку. Карта каже, тема Орешника використовується як психологічний тиск, щоб зламати морально, змусити боятись і думати про найгірше. Але суд – це ще й карта розголосу, багато слів, гучних заяв, показухи. Не завжди за цим одразу йде реальна дія. Шістка пентаклів – це залежність і зовнішній фактор. Карта прямо показує, рішення не повністю в їхніх руках. Є питання ресурсів, дозволів, вигоди, реакції інших. Хтось дає, хтось стримує. Це означає, що запуск напряму пов'язаний з тим, що вони отримують у відповідь політично, військово, економічно. Карти показують так: розмови і підготовка є, залякування реальне і цілеспрямоване. Але чіткої вказівки на неминучий запуск найближчим часом карти не дають. Багато залежить від зовнішніх обставин і реакції світу. Скоріше, це гра на страхах і нерви, ніж уже прийняте остаточне рішення. Дивимось, чи можуть у січні розблокувати процес обміну полоненими. Питання дуже болюче, бо за ним живі люди й сім'ї, що чекають. Дев'ятка пентаклів. Це можливість і ресурс, який є, але ним не поспішають ділитись. Карта каже, умови для обміну в принципі існують, механізм не зламаний повністю. Є канали, є домовленості, є ті, хто може цим займатись. Але водночас це карта закритості. Кожна сторона тримає своє і думає про вигоду. Вісімка мечів. А от тут уже видно головну проблему. Вісімка мечів – це блокування, обмеження, зв'язані руки. Карта показує, що процес штучно стримується. Не тому, що неможливо, а тому, що хтось не хоче або боїться зробити крок. Тут багато політики, умов, ультиматумів. Людей тримають як важіль тиску, і це дуже боляче, але карти це прямо показують. Туз пентаклів – це шанс, маленький, але реальний.
Карта каже, у січні може з'явитись вікно можливостей, якийсь новий формат, посередник або рішення, яке дозволить зрушити процес. Це не масовий обмін одразу, але початок, перший крок, пробний варіант, часткове розблокування. Карти кажуть так. Процес обміну зараз заблокований штучно, не через відсутність можливостей, а через обмеження і торги. Але в січні шанс з'являється невеликий, обережний, без гучних обіцянок. Це може бути не той масштаб, на який всі чекають, але це може бути початок руху. Ну що, зараз подивимось, що карти скажуть, чи задумала Росія нові наступи найближчим часом. Питання тривожне, бо всі чекають, буде чи не буде. Четвірка жезлів. Це закріплення позицій. Карта показує, що вони зараз більше думають про утримання того, що вже є, про тил, про опору, ніж про великий ривок уперед. Це облаштування, перегрупування, спроба показати: у нас усе стабільно. Для карти наступу вона слабка, тут радше пауза перед рішенням. Паж мечів – це розвідка і нервозність. Карта каже, вони придивляються, щупають, збирають інформацію, пробують на слабких місцях. Можуть бути дрібні провокації, вкиди, спроби перевірити реакцію. Це ще не масовий наступ, а підготовка і психологічний тиск. Дев'ятка жезлів, втома й оборона. Карта показує, що ресурси виснажені, люди злі, втомлені, але тримаються з останніх сил. Це стан «я ще стою, але ледве». Для масштабного нового наступу ця карта дуже сумнівна, сили є, але вони на межі. Карти показують так: прямо зараз рішучого великого наступу не видно. Є закріплення, розвідка, дрібні дії й тиск, але ресурс і стан не такі, щоб легко йти вперед. Швидше вони намагаються виглядати сильнішими, ніж є насправді. Та все одно карти радять не втрачати пильність. Провокації і локальні спроби можуть бути. Бережіть себе і тримаймося. Ну що, зараз подивимось, що карти скажуть, чи можуть в Україні скасувати субсидії на електроенергію та опалення. Питання дуже важливе, бо це прямо впливає на людей, на їхні будинки і гаманці. Десятка жезлів. Це важка ноша. Карта каже, що зараз тиск на людей і систему дуже великий. Витрати ростуть, ресурси обмежені, і влада сама відчуває тягар управління. Це показує, що скасування субсидій може бути розглянуте як спроба зменшити тиск на бюджет, але ціна за це впаде на простих людей. Карта говорить, навряд чи рішення буде легке або безболісне. Вежа – це різкі зміни, руйнування і хаос. Тут карта прямо попереджає, якщо субсидії скасують, це буде шок для людей і для системи, раптово, без підготовки, з великою реакцією.
Тобто скасування можливе, але воно принесе великий розлад, обурення і соціальний стрес. Вежа показує, наслідки будуть відчутні і не тільки фінансово, але й морально. Дурень – це непередбачуваність, спонтанність і ризик. Карта каже, рішення може бути зроблене імпульсивно, без чіткого плану, або може з'явитись несподіване рішення не скасовувати, а якось по-іншому змінити. Тут немає гарантій, як воно піде насправді, все можливо. Дурень також нагадує, що можуть виникати нові варіанти і шляхи, про які зараз ніхто не думає. Карти показують так. Субсидії можуть опинитись під загрозою, але це буде дуже болісно, ризиковано і хаотично. Якщо їх скасують, це удар по людях, по їхніх сім'ях і бюджету. Але карти також дають шанс, що все може піти несподівано, рішення можуть відкласти, змінити формат або шукати альтернативи. Бережіть себе і свої ресурси. Карти кажуть, треба бути готовими до важких змін, але ще є можливість, що крайній варіант не реалізують. Тримаймося, бо зараз час непростий, але не без надії. Добре, зараз подивимось, що карти скажуть, чи реальна реорганізація та зміни в ТЦК. Питання непросте, бо всі чекають на новини, а люди хочуть знати, буде рух чи стоїмо на місці. Зірка. Це надія і нові перспективи. Карта каже, що зміни можливі і вони потрібні. Вона показує, що керівництво або ті, хто приймає рішення, бачать напрямок і мають певний план на майбутнє. Це карта оптимізму говорить про світлі ідеї, про відновлення і шанс покращити те, що не працює. Реорганізація, в принципі, реальна, бо енергетика людей налаштована на оновлення. Паж Пентаклів – це початок, навчання і пробні кроки. Карта каже, реорганізація поки на стадії планів або експериментів, ще не все втілено. Це маленькі кроки, перевірки, проєкти, збір інформації. Паж вчиться і пробує, так і тут. Зміни можливі, але не швидко і не одномоментно. Все обережно по кроках. Дурень. Це непередбачуваність і ризик. Карта попереджає, можуть бути несподівані повороти, імпульсивні рішення, нові підходи, яких ніхто не очікує. Іноді це добре, іноді хаотично. Реорганізація може відбутися в інший спосіб, ніж планувалось, або з'являться нестандартні рішення. Карти показують так, реорганізація і зміни в ТЦК реальні, але вони йдуть повільно і обережно через маленькі кроки і проби. Є надія і ясний напрямок, але процес може бути нестабільним і несподіваним, з сюрпризами і ризиком. Тобто рух буде, але варто готуватись до того, що він не буде гладким і однозначним.
Добре, зараз подивимось, що карти скажуть, чи питання навколо Гренландії може вплинути на війну в Україні. Питання складне, бо тут світова політика переплітається з нашим болем. Відлюдник – це обережність, внутрішнє розуміння і час на роздуми. Карта показує, що питання Гренландії не дасть миттєвого ефекту на ситуацію в Україні. Вплив буде лише через ретельні, продумані кроки тих, хто ухвалює рішення. Це процес тихого аналізу, а не швидких рішень. Іншими словами, поки тут нічого гучного не станеться, все йде через дипломатичне, стратегічне мислення. П'ятірка пентаклів. Це труднощі, обмеження, відчуття втрат. Вона каже, навіть якщо питання Гренландії вплине, ефект буде непрямий і пов'язаний з ресурсами, економікою та підтримкою. Можливо, зміни в політиці інших держав трохи вплинуть на постачання зброї, фінансування чи підтримку, але це не миттєво і не кардинально. Тут більше про непрямий вплив на мораль і можливості. Двійка жезлів – це планування та очікування. Карта говорить, що зараз усі дивляться вперед, оцінюють, які кроки зробити, і діють обережно. Питання Гренландії може стати одним із елементів, який впливає на стратегії, але не вирішує війну. Тут про вибір, про роздуми і про можливості, які ще треба оцінити. Карти кажуть так. Питання Гренландії може мати певний вплив на війну в Україні, але він не прямий і поступовий. Це більше про стратегію, ресурси та плани інших держав, ніж про швидкі зміни на фронті. Прямого ефекту не буде, але обставини можуть трохи коригувати дії та рішення. Добре, зараз подивимось, що карти скажуть, чи дійсно Трамп скасував угоду про повоєнне відновлення України на 800 мільярдів. Питання дуже важливе, бо тут великі гроші і великі надії для нашої країни. Туз кубків – це нові початки, можливості та емоційне наповнення. Карта каже, поки що ситуація з відновленням не вмерла і не зруйнована. Є потенціал, є шанс отримати підтримку і початок угоди – це не міф. Тут про надію і реальні можливості, не про зрив. Тобто великого скасування як катастрофи карти не показують. Сонце – це ясність, успіх і відкритість. Карта показує, що інформація про скасування може бути перебільшена або неправильно інтерпретована.
Тут радше про видимість, піар і шум, а не про фактичний зрив. Вона каже: угода світла і реальна, просто обставини можуть змінюватись, і політики роблять гучні заяви, щоб показати себе. Зірка – це надія, довгострокові перспективи і планування. Вона підтверджує, шанс на відновлення України не втрачено, і навіть якщо будуть паузи або уточнення, фінансування може відновитися або прийти в іншому вигляді. Карта обіцяє, що глобальні плани і підтримка світу для України залишаються. Карти кажуть так: Трамп не скасував угоду повністю і остаточно. Є певні гучні заяви або плутанина у новинах, але реально можливості для відновлення залишаються і угода живе. Може змінюватись формат, строки або деталі, але великого удару по Україні немає. Ну все, мої хороші, на сьогодні все. Бережіть себе і своїх близьких, тримайтеся, бо життя непросте, але надія завжди є. Хай Бог вас охороняє, карти підкажуть, куди йти і що робити. До нових зустрічей, любі мої, всього вам світлого і теплого у ці важкі часи.